В нього з Володимиром, Володимиром Зеленським чудові відносини, і що, мовляв, з Володимиром Путіним у нього також чудові відносини.
Поїздка не виправдала тих очікувань і сподівань, які мали, принаймні в Україні.
Увага самої зустрічі була прикута до подій на фронті, до ситуації в Україні, хоча медіа вже ж питали про ці скандальні заяви.
І сьогодні ми говоримо з Катериною Лісуновою. Вона є кореспонденткою Української служби «Голосу Америки» у Конгресі Сполучених Штатів Америки. Катерино, вітаю вас.
Вітаю, я вітаю.
Можу собі уявити, наскільки активні у вас ці дні, як багато роботи, і безпосередньо зараз припускаю, що достатньо напружений момент, тому що, якщо я не помиляюсь, триває зустріч прямо зараз Дональда Трампа та Володимира Зеленського.
Не помиляєтесь, це правильно, буквально важко мені точно сказати, можливо, десь сорок хвилин тому назад, сорок-п'ятдесят хвилин тому назад розпочалась ця зустріч, і досі вона триває в Нью-Йорку, в відомій будівлі Трамп Тауер, Трамп Тауер, <clears throat> яка, власне, належить до Дональду Трампу. І «Голос Америки», до речі, публікував перші фотографії перед початком зустрічі. Вони мали дві короткі, так би мовити, промови під час цієї зустрічі, і під час початку цієї зустрічі, і безпосередньо Дональд Трамп дякував Зеленському, тому що проте він згадував момент, коли було, був перший імпічмент проти Дональда Трампа. Як пам'ятаєте, Трампа звинувачували саме в тиску на Україну, і, то, і тоді, мовляв, як заявляє Дональд Трамп, Володимир Зеленський тримався осторонь партійної, партійності, і, мовляв, він дуже вдячний Зеленському, що він тоді не втручався в цю ситуацію, за що Зеленський також сказав, що зараз дуже важливий момент, і зараз дуже складна ситуація як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки, і що потрібно зробити все, щоб Україна перемогла. І зазначив, що на початку також був навіть трохи е, такий цікавий момент, тому що Дональд Трамп, починаючи е, цю зустріч, сказав, що е, в нього з Володимиром, Володимиром Зеленським чудові відносини, і що, мовляв, з Володимиром Путіним у нього також чудові відносини. На що Володимир Зеленський не зрадив собі і пожартував, що сподіваюсь, зі мною у вас відносини кращі. Е, на що Трамп сказав, що для танго потрібно двоє, і що, мовляв, це все залежить від вас, але тим не менш це показує, що під час, перед початком самої зустрічі Володимир Зеленський зрештою не зрадив собі і трохи навіть із гумором, можна сказати, розпочав цю розмову і цю зустріч. Але результати цієї зустрічі і і, і заяви після цієї зустрічі варто вже чекати, коли вона завершиться. Скільки вона триватиме, важко сказати. Якщо, до прикладу, зустрічі в Конгресі мали певний таймінг, то тут, так би мовити, будемо дивитись а, на, на саму розмову обох лідерів. І зазначу, що безпосередньо Дональд Трамп там присутній, е, принаймні прибув із чотирма радниками. Принаймні про це повідомила наша журналістка «Голос Америки», яка перебуває зараз там, яка була на місці події під час початку цієї зустрічі. Ну а з Володимиром Зеленським, з ким присутній пан Єрмак. І зараз, так би мовити, чи усі разом ці групи, чи вони окремо, важко сказати, що там відбувається з закритими дверима, але перемовини розпочались і перемовини тривають.
Ну і я правильно також зрозуміла, що запланований підхід до преси, так би мовити, і про якісь основні заяви ми почуємо, коли завершаться перемовини.
Принаймні попередньо, але е, цей візит е, українського лідера відрізняється е, від багатьох е, тим, що все, можна сказати, відбувається по ходу, багато чого міняється, і, як відомо, що навіть ця зустріч з Дональдом Трампом стала результатом е, того, тобто фактично Володимир Зеленський не планував залишатись на ще один день. Учора вони повідомили, що залишиться іще на один день, і потім стало відомо, що запланована таки зрештою зустріч з Дональдом Трампом. І таким чином, в принципі, те, що анонсувала команда Володимира Зеленського, дійсно відбувається. Вони заздалегідь казали, що хочуть побачитись не лише з чинним президентом Сполучених Штатів Америки, але й з обома кандидатами від обох партій, щоб, так би мовити, уникнути будь-якої партійності в цій ситуації і в важких президентських перегонах в Сполучених Штатах Америки. Зрештою, це дійсно відбулось, але, як нашим слухачам відомо, відбулось це, так би мовити, до, з багатьма іншими моментами, з багатьма питаннями, і фактично багато речей відбувається зараз по ходу події, тому важко сказати, чи одразу після цього буде прес-конференція, чи пізніше, але принаймні вона запланована.
Я якраз хочу перейти до ось цієї частини нашої розмови, і дуже багато в засобах масової інформації в Україні є матеріалів аналітичних на цю тему, які аналізують візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Вони не схвальні. Йдеться про те, що поїздка не виправдала тих очікувань і сподівань, які мали, принаймні в Україні. Що, як це обговорюють в Америці, що пишуть видання, що пишуть ЗМІ, і теж як самі люди, посадовці на це реагують, відгукуються.
Якщо казати про загальний, загальну ситуацію, реакцію на візит Зеленського, не можна сказати, що на Сполучених Штатах Америки зараз є головним ключовою новиною, що до цього прикуто дуже багато уваги, тому що Сполучені Штати Америки зараз на Сполучені Штати Америки насувається ураган четвертої категорії. Деякі штати він вже зачепив. Це дуже потужний ураган, який в відіб'ється на багатьох штатах, так як довго до того не було. Зокрема, йдеться про Каліфорнію, Флориду, перепрошую, не Каліфорнію, а Джорджію, Флориду. І якщо казати об'єктивно, то це зараз цей ураган, ця ситуація природня зараз домінує в новинах Сполучених Штатів Америки. Це зараз основна тема, яку покривають більшість ЗМІ, як друковані, так і телебачення. Але якщо казати стосовно саме візиту Зеленського, то а вже ж багато медіа намагається розібрати, що саме, так би мовити, що саме сталося в Пенсильванії і чому саме республіканці вважають, називають візит Володимира Зеленського імовірним втручанням в американські вибори і критично поставились до цього візиту. А вже ж американські медіа намагаються розібратися з цією ситуацією, і, в принципі, до візиту Зеленського зараз більше уваги, ніж вона могла би бути через е, ці останні заяви, зокрема заява е, спікера Палати представників, який він вимагає звільнити посолку України в Сполучених Штатах Америки Оксану Маркарову, також е, початок розслідування в комітеті із нагляду, е, який ініціював е, республіканець, який є головою цього комітету, е, щодо саме візиту в Пенсильванію і тих закидів про імовірне втручання в американські е, вибори, зокрема, закидають, зокрема, по суті, закидають це демократам і адміністрації Байдена, що, мовляв, використали державний літак, а також державну охорону для того, щоб організувати цей візит до Пенсильванії, що, мовляв, це гроші платників податків американських громадян, а сама подія за трактацією деяких окремих республіканців була політичною, що, мовляв, кошти були використані для того, щоб заручитись підтримкою іноземного лідера в обличчі Володимира Зеленського. Ця ситуація насправді є достатньо заплутаною. В Білому домі вже це прокоментували і сказали, що це є, в принципі, стабільною практикою надавати державні літаки або державну охорону усім лідерам, які прибувають, і тим паче, які мають візити всередині держави, і тим паче, якщо це Володимир Зеленський, чия країна зараз перебуває в активній фазі війни, і, і вже неодноразово були публіковані дані про те, що російська сторона намагається вбити українського президента. Відтак, наявність охорони державної американської не мала би дивувати окремих республіканців, які підняли це питання, але так чи інакше, ті республіканці, яким це не сподобалось, вбачають в цьому політичний візит саме на підтримку демократів. Ця ситуація насправді лише розгортається, лише розвивається. І, і медіа, в першу чергу американське, намагаються розібратися, що саме відбулось, чи дійсно можна знайти в цьому якесь втручання в американські вибори. І цю ситуацію ми будемо бачити, розвиток цієї ситуації навіть після того, як Володимир Зеленський з командою покине Вашингтон, тому що заклик спікера звільнити українську посолку залишається чинним. Початок цього розслідування в комітеті з нагляду вже був оголошений. Відтак, результати цього розслідування або інші заяви будуть вже лунати згодом вже після того, як Зеленський покине Вашингтон, покине Сполучені Штати Америки. Ця ситуація буде продовжуватися, ми зможемо дізнатися більше. Але тут треба зауважити, що Конгрес, власне, пішов на перерву вже цього тижня і повернеться лише через півтора місяці. Тобто, фактично, Конгрес повернеться до роботи вже після виборів в Сполучених Штатах Америки всередині листопада. Якщо ця ситуація і продовжиться, то вже тоді, коли будуть відомі результати виборів, і коли, можливо, ми побачимо навіть нову адміністрацію в Білому домі. Тобто нову, вона буде в будь-якому разі новою, тому що якщо виграє Камала Гарріс, попри те, що демократи залишаться, це вже буде не Джо Байден, це вже буде інша президентка. Якщо виграє Дональд Трамп, то це вже республіканська буде адміністрація. Відтак, у будь-якому варіанті, так як чинний президент не балотується, це буде нова адміністрація, і розвиток цієї події вже буде за фактом того, що ми будемо вже знати результати виборів. Але підсумую ще раз, повторю, що ця ситуація все ще розвивається, і самі ж медіа намагаються в ній розібратися.
Ще кілька слів буквально про мирний план Зеленського, з яким він, власне, і приїхав. Його вже називають невдалим. Що про це кажуть в Сполучених Штатах і, зокрема, в Конгресі? Чи обговор... Я розумію, що деталі, очевидно, не публікують, але принаймні як відгукуються?
Тут важливо зазначити, що попри всі, що цей, ця ситуація з Пенсильванією, заклики звільнити посолку Маркарову, деякі заяви Дональда Трампа, а вже ж вплинули на візит Володимира Зеленського. Тому що це, це були основні питання журналістів після зустрічі Володимира Зеленського у Конгресі, як в Сенаті, так і в Палаті представників, як до Володимира Зеленського самого, так і до законодавців вигукували американські журналісти саме ці запитання. І це були основні коментарі, саме ці події в Пенсильванії були основними коментарями законодавців. Але водночас усі законодавці, з якими я спілкувалась, стверджують, що е, під час розмови з Зеленським жодної ситу... цих ситуацій не піднімалась. І що, мовляв, е, ця е, ситуація не вплинула на двопартійну підтримку України. Принаймні так заявляють мені законодавці. Щодо зустрічі з самим Володимиром Зеленським, на «Голосі Америки» є ексклюзивні коментарі законодавців, які спілкувалися з ним, які трохи привідкрили занавісу того, про що саме говорили. Говорили про зняття обмежень з української армії, щоб українські військові могли повноцінно використовувати озброєння, надане Сполученими Штатами Америки. Про те, щоб надати більше озброєння, зокрема atacms, які були прописані в пакеті допомоги, який був проголосований в квітні, і е, конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік е, у коментарі мені наголосив окремо про те, що в цьому документі, в пакеті допомоги Україні було е, прописано е, буквально, щоб адміністрація не могла надати, а щоб, а що вона мусить надати atacms Україні якомога швидше. Тобто ці питання обговорювались під час зустрічі з Володимиром Зеленським. Е, і, а вже ж питання е, плану перемоги і е, апдейтів, останніх поновлень щодо ситуації на фронті. Усе це було ключовими моментами обговорень. Щодо плану самого перемоги, про який ви питали, а вже ж ми не знаємо його, тому що е, він би тоді був би не планом перемоги, якщо б він був публічний і, і його могла побачити інша воююча сторона. Але, але як стверджують законодавці, з якими я спілкувалась, після, після зустрічей, під час зустрічі в Конгресі е, обговорювали саме ці питання, саме план перемоги і е, апдейти на полі бою, але питання цих візитів до Пенсильванії і інших заяв не піднімались. Тому так чи інакше увага самої зустрічі була прикута до подій на фронті, до ситуації в Україні, хоча медіа вже ж питали про ці скандальні заяви.
Я дуже дякую вам, Катерино, за цю розмову і за те, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру, аби все розповісти прямо зі Сполучених Штатів Америки.